Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ чотирнадцятий. Карла двічі перевдягалася, тричі починала і кидала писати листа до Тео. І нарешті за четвертою спробою їй здалося, що вийшло правильно. Замість того, щоб просто чкурнути, вона вирішила таки прийти до нього на вечерю. Вона б зосталася на ніч, як зазвичай, а вранці вислизнула би і лишила б на столі цього листа. Вона замовила машину до вокзалу Кінгс-Крос на одинадцяту тридцять наступного ранку, лишивши собі вдосталь часу, щоб забрати з Гейвордс Плейс ті речі, які з дуру відвезла і покинула там. Собачий повідець, листи й блокнот, те, що вона не могла дозволити Тео знайти. Вона не хотіла, щоб він зіткнувся з дійсністю, як довелося їй, бо він був не такий міцний. Та й з нею воно врешті он що зробило. Як шкода, що Деніел не встиг зробити трохи більше зі своїм талантом. Ось про що думала Карла в день, коли взяла той блокнот з корабля, гортаючи його вдома на канапі. Він так прекрасно малював, так живо зображав вирази обличчя, передавав рух, підмічав нюанси. Був на цих сторінках таким емпатичним, як нібито ніколи в житті. Вона відчувала провину за ці думки, а також за те, що взагалі зазирнула до його блокнотів. Деніел завжди ясно казав, що вони не для чужих очей, що він малював для себе. Якась нестача впевненості, вважала Карла, хоча тепер уже не була переконана. Роздивляючись сторінки, на яких з'являлося її власне зображення, вона почувалася відверто незатишно, тому що тепер переконалася в тому, про що раніше тільки підозрювала, що в любові Деніела до неї було щось неправильне. Гірше того, вона боялася, що її любов до нього теж була в чомусь неправильна. Вона відчувала все це – провину, незатишок, страх, але не могла спинитися і гортала сторінки далі, тому що намальоване було прекрасним. Усе було ідеалізоване. Будинок на площі Лонсдейл, де вони з Анджелою виросли і де Деніел провів раннє дитинство, тепер став скоріше замком, аніж вікторіанською віллою, а навколо нього був скоріше парк, аніж лондонський садочок. Деніел у юності був ширший у плечах і м'язистіший, а коли вона побачила Бена, то дихання застрягло в грудях. Янголятко з ямкастими щічками, ідеал з очима оленяти. Деніел бездоганно передав щедрість тої маленької усмішки, легеньку кучерявість волосся, що спадало на шию ззаду. Її серце мало не зупинилося.
Вона відклала блокнот. Коли знову підібрала його, коли перескакувала вперед і назад по сторінках, намагаючись осягнути, куди взагалі прямує ця історія, то усвідомила, що ідеалізовано тут не все. Наприклад, Анджела була зображена жорстоко, кощава і ледве вдягнена, колоритна, нестійка п'яниця. Але образ Деніела теж постраждав у переказі. В личині Ареса він хоч і був фізично прекрасний, але характер мав паскудний, був лихий, не давав життя молодшим хлопцям у школі, що іноді спричиняло побиття у відповідь. Він зваблював і відкидав молодих дівчат, які всі належали до діапазону від наївних до ідіоток. Він допікав матері і висміював її. Карла подумала, це так химерно, так лячно, але й так ефектно бачити Деніела, зображеного чудовиськом, і при цьому знати, що це він сам себе таким змалював. Яке значення мало те, що він зробив себе не героєм власної історії, а лиходієм? Це проймало її до кісток. Але вона гортала сторінки, і той клятий кавалок болю, що засів за грудиною, почав рухатися, розчинятися. Його змінило почуття жаху, настирної певності того, що їй треба відкласти блокнот геть, загорнути і ніколи більше не зазирати в нього. Але тоді десь посередині вона знову натрапила на себе, коли прийшла одного сонячного ранку на площу Лонсдейл із Беном на руках, і негайно зрозуміла, який зображено день, і вже не змогла відвести очей. У Деніеловій версії подій Карла була вдягнена в сукню і мала довге хвилясте волосся, що спадало на відкриті плечі, а Бен, пречудовий золотавий Бен, усміхався і реготав, умостившись на її боці. Деніел, його насуплене обличчя наполовину в тіні, дивиться, як Карла передає Бена Анджелі. Висунувшись за огорожу балкона на сонце, Деніел гукає і махає рукою тітці, але та вже розвернулася і не дала знаку, що побачила його. Його личко смутніє. На наступній сторінці запала ніч. Деніел дивиться телевізор в ігровій кімнаті, він сам. Підводиться і йде нагору до материної спальні, щоб побажати їй добраніч, але її там нема. Тож він повертається до своєї кімнати, де бачить, що його двоюрідний братик прокинувся, зліз із матраца, на якому спав, і тепер лежить посеред кімнати на підлозі. Він малює карлючки в одному його блокноті. Навколо розкидано ще кілька, а їхні сторінки вже вкриті його потворними каракулями.
Мука на обличчі Деніела зображена живо. Бен знищив усі його блокноти, усі ретельно промальовані комікси. Він у розпачі кличе матір, але ніхто не приходить. Він шукає її, зазирає в кімнату за кімнатою, поки нарешті не приходить до кабінету. Двері зачинені, але він чує, як за ними хтось вовтузиться. Він обережно штовхає їх і знаходить її верхи на якомусь незнайомцеві, якомусь чоловікові, якого він ніколи не бачив. Її голова закинута назад, червоні губи широко розтулені. Вона обертається, бачить свою перелякану дитину і регоче. Деніел тікає з кімнати. У наступній сцені Деніел лежить у ліжку, а над ним хмарка уяви, в якій розігруються різні сцени. В одній він уявляє, як б'є материного коханця по голові пляшкою від шампанського, в іншій з розмаху прикладається долонею до материного п'яного обличчя. Тоді хмарка уяви розвіюється. Деніел спирається на лікоть і дивиться через кімнату на хлопчика, який тепер спить на боці. Довгі вії мало не торкаються щічок. Голова в німбі кучерів. Уранці Деніел іде нагору до материної кімнати. Вона сама спить. Він залишає її, зачинивши за собою двері спальні. Повертається на другий поверх до власної спальні, де м'якенько розбуркує хлопчика. Малий радий бачити двоюрідного брата, усміхається широко і простодушно. Деніел допомагає йому встати з ліжка, бере за руку, веде до кабінету, прочиняє двері. Вони переходять усю кімнату, рука в руці, вибирають дорогу між слідами нічного неподобства, розкиданий одяг, переповнена попільничка, порожня й перекинута пляшка з-під шампанського. Деніел веде дитину до балкона, розчиняє двері і видобуває з-за спини іграшку, яскраво червону машинку. Він простягає її малому, а той радісно сміється, тягнеться до іграшки. І тоді Деніел обережно котить машинку на балкон, у бік поламаної огорожі. Він дивиться, як малий дріботить слідом за нею. На останній панелі Деніел знову сам, сидить на краю балкона, звісивши з нього ноги. На його губах усмішка. Ірен сиділа, примостившись на незручному твердому стільці у вітальні Тео Майерсона. Ще до того, як сісти, вона побачила, що буде незручно, але все одно сіла туди, бо стілець був відносно високий, і вона прикинула, що зможе підвестися з нього без допомоги. Це було важливо. Вона не бажала залежати від милості Майерсона. З певними труднощами, однією рукою вхопившись за стілець, а другою міцно притискаючи до колін сумочку, вона спромоглася пересунути його на кілька сантиметрів ближче до грубки в каміні. Було страшенно холодно, зима повернулася ще трохи повоювати.
Того ранку по радіо передавали сніг. Майерсон пішов на кухню принести їй шері. Їй не хотілося, але коли він запропонував, доволі непривітно запросивши її всередину, вона подумала, що краще погодитися. Він пив вино. Сам. Удень. Коли він пішов, Ірен замилувалася його книжковими полицями. Кажіть про Тео Майерсона що завгодно, але ці полиці прекрасні. Дубові й роблені на замовлення, подумала Ірен. Вони височили від підлоги до стелі обабіч каміна і мали такі акуратні драбинки на коліщатах, що діставати до найвищих. Ірен зі свого місця не могла розібрати назви на корінцях, і це її дратувало. Вона мало що любила більше, ніж добренько роздивитися чиїсь книжки, хоча зараз явно не найкращий час. «Карла має от-от прийти», – сказав Тео, повернувшись до кімнати. Він вручив їй кришталевий келишок. Ми зібралися повечеряти. Ірен прийняла напій і кивнула. «Я не знаю, де вона живе», – почала жінка, неясно пригадуючи, що вже пояснювала це йому. «Але я знайшла вашу адресу, як я вже казала, на конверті в книжці». Тео кивнув. Він опустився в крісло на чималій відстані через кімнату. Добряче ковтнув вина і зиркнув на неї. «Вам треба говорити з нею терміново, ви не можете розказати це мені?» «Думаю, що краще дочекатися Карли», – відповіла Ірен. Вона сьорбнула шері. Тео на мить звернув очі до небес, а тоді знову зиркнув на неї. Не дуже тактовний чоловік. Вони мовчки посиділи кілька хвилин, а тоді Ірен розкололася під тиском і сказала: «Мені треба поговорити з нею про одну річ, яку я знайшла в будинку Анджели». Вона сьорбнула ще шері. «Один блокнот, що належав Деніелу». Вона витягла його із сумочки і на мить піднесла вгору, а тоді передумала і знову вкинула в сумочку. «І це терміново, так?» – спитав Майерсон нейтральним тоном. «Ну, я... Ви ж не бачили його раніше, містере Майерсоне». Тео похитав головою в блаженній незацікавленості. Він крутився в кріслі, очевидно роздратований, ніби вагався, чи таки не попросити її піти. Ірен нервово сьорбнула ще. «Здається, це графічний роман, як їх називають. Недавно один такий потрапив до списку Букера, чи не так? Я подумала, що це дуже дивно. Як же можна порівнювати комікс зі справжньою книгою?» Тео здійняв брови. Він жлуктив вино. Зиркав, щоб їй стало незатишно. Ну, думаю, що людям до смаку різні речі. Вона трохи помовчала. Я знайшла це в одній з ваших книжок, сказала вона, підносячи конверт із його адресою, у вашому трилері.
Запала довга напружена тиша, і Ірен замислилася, чи мудро було згадувати прочитаний нею рукопис, який вона отримала від Лори. Втім, мабуть, то був не найкращий час, щоб звинувачувати Майерсона в плагіаті. Ірен не хотіла віддалятися від задуманої теми розмови. Вона знов піднесла келих до губ і здивовано побачила, що в ньому залишилося трохи більш ніж краплина. Ви кажете, що знайшли цей блокнот у будинку Анджели, нарешті сказав Тео, суплячись на неї. А що ви там робили? Ну, розумієте, річ у тім, що... Ірен замовкла. У неї не було хорошої відповіді на це питання. Коротка відповідь. Вона шпигувала в сусідньому будинку. Довша відповідь. Вона почула по радіо, що Лору звинуватили в убивстві Деніела, і одразу зрозуміла, що мусить поговорити з Карлою, бо не сумнівалася, що сталася помилка. У неї не було контактів Карли, але вона була впевнена, що в будинку Анджели мусить знайтися щось із номером або адресою. Але, діставшись туди, вона з жалем зрозуміла, що будинок абсолютно порожній. Вона переходила з одної лункої кімнати до іншої, вперше помітивши занедбаний стан будівлі, де шпалери понадувалися і повідлипали, де від вікна на кухні розповзалася стіною волога, де рами в спальнях піддалися гнилі. Внизу в одній із шаф у дальній спальні, ледь не єдиного предмета меблів, що лишилися в будинку, Ірен побачила стосик паперів. Три чи чотири листи, адресовані Анджелі, а також блокнот. Ірен забрала їх собі додому. Вона не знайшла Карлиної адреси, але блокнот дав їй дещо інше. Нерозуміння. Ірен не була впевнена, що це можливо, але обриси чогось іншого, обриси місця, де все це почалося, де було посіяне зерно погибелі. Тео схилився вперед. То як? Що ви робили в будинку Анджели? Його голос став ламким, а вираз обличчя по-справжньому загрозливим. Наскільки мені відомо, вам там робити нема чого, це власність Карли. Справді? Спитала Ірен. Будинок належить Карлі? Майерсон різко звівся на ноги. Ах, та заради бога! Яке вам діло до того, кому належить будинок? Карла переживає жахливий час, і останнє, що зараз треба, це щоб якась до сказу набридлива бабця надокучала їй та втручалася в її справи. Він перейшов кімнату до неї і простягнув руку. Дайте мені блокнот, зажадав він, і я передам його Карлі. Якщо вона захоче обговорити його з вами, то знайде, як зв'язатися, але я б на це не дуже сподівався. Ірен підтягла сумочку ближче до грудей. Я б радше віддала його Карлі сама, якщо ви не проти, сказала вона, приховуючи під надійно стриманим тоном страх перед цим чималим чолов'ягою, що височив над нею. Страх того, що він може зробити, якщо побачить те, що намалював Деніел.
Я таки проти, рубанув Тео. Давайте блокнот, наполягав він, тримаючи руку перед її обличчям. І я викличу для вас таксі. Ірен міцно стиснула губи і похитала головою. Я прошу вас не читати його, я не... Карлі можна його дивитися, а мені ні, спитав він. Чому? Я впевнена, що Карла його вже бачила, пояснила Ірен. Для неї це не стане шоком. Шоком? Його руки обвисли по боках. А чому воно стане шоком для мене? Він знову звів очі до стелі. Ой, заради бога! Там ідеться про Карлу, так? Там є малюнки Карли. Він був зациклений на ній, розумієте, у дуже нездоровий спосіб. Боюся, що Деніел був дуже неврівноваженим юнаком. Ірен нічого не сказала, тільки дивилася на сумку на колінах. Чи ні? Спитав Майерсон. Чи там про мене? Він щось закидає мені, так? Річ у тім, почала говорити Ірен, але її урвав неочікуваний грубий вчинок Тео. Той викинув руку вперед і різко висмикнув у неї сумочку. Ні, закричала вона, будь ласка, заждіть. З мене годі, гаркнув Тео і висмикнув блокнот із сумочки, яку потім жбурнув від себе в її бік. Сумка впала на підлогу, її вміст розсипався по килиму, запасні окуляри і компактна пудрениця, маленький твідовий гаманець для дрібних грошей. З великою обережністю Ірен опустилася на коліна, щоб позбирати свої речі, а Майерсон тим часом височив над нею. Не звертаючи на неї уваги, він розгорнув блокнот і почав читати. Походження Ареса. Він посміхнувся. Боже! Він був про себе такої високої думки, правда? Арес, бог війни, гімно мале. Він швидко гортав сторінки, пробігаючи їх очима, аж поки різко не зупинився, голосно втягнувши повітря. Презирливий вигин губи зник. Шкіра ніби побілішала просто в Ірен на очах. Пальці почали скручуватися в кулаки, зминаючи при цьому сторінки блокнота. «Містере Майерсоне», — сказала Ірен, в якої серце в грудях ніби провалилося. «Вам не слід дивитися». Вона повільно підтяглася вгору. «Вам не треба знати, що він намалював», — сказала вона, хоча з нажаханого виразу обличчя Тео побачила, що вже пізно. «Знаю, це страшенно бентежить, я...» Раптом голова Ірен попливла. Килим під ногами ніби нахилився і почав хитатися, наче човен. Дров'яна пічка і прекрасні дубові полиці розмилися в очах. «Ой, щось мені недобре», — сказала вона і простягнула руку туди, де сподівалася намацати стілець, але його там не було.
Вона заточилась, вирівнялася, міцно замружила очі, а тоді знову розплющила їх. Це через шері, шері і жар від вогню. Вона почувалася доволі дивно, а попереду стояв Майерсон і глипав на неї. Рот червоний і спотворений, обличчя потемніло, руки стислися в кулаки. О, Боже! Вона зробила крок назад, сягнула рукою, щоб за щось ухопитися, але нічого не знайшла. Яка вона дурна, що принесла блокнот із собою. Їй здавалося, що, прийшовши сюди, вона вчинила хоробро, але насправді виявилася точнісінько такою старою дурепою, якою вважають її люди. Тео багато разів убивав пером. За свої кілька тисяч сторінок художньої літератури він бив ножем, стріляв, патрав людей, вішав їх на саморобних шибеницях, забивав до смерті гострим каменем, затиснутим у маленькій долоні. І він придумував ще й гірше, ох, які речі спадали йому на думку, коли міркував про те, на що ми, він, будь-хто, здатні у крайнощах. Блокнота не стало, його зжер вогонь. Стара знову стояла на ногах, але була спантеличена і перелякана. Вона не чекала, що він відреагує так швидко і так сильно. Він дивився на неї і збагнув, як легко б це зробив. Вони в такому віці дуже тендітні, а ця вже і так не тверда на ногах, бо випила ту склянку шері дуже швидко. Тепер трохи хиталась перед ним, її очі повні сліз. Жінка стояла на краю килима, куточок якого здибився, коли вона вовтузилась на підлозі. На майже однаковій відстані від неї були кам'яний камін з ребристою кладкою і стрункий кавовий столик зі скла і бронзи. Якби він писав цю сцену, то аж не знав би, що вибрати. Та, що втекла. Він не бачив нічого, крім червоного. Коли він прокинувся вранці, то не думав, що стане героєм цієї історії. А якби й думав, то скоріше називав би себе мисливцем. Коли він прокинувся вранці, то не міг уявити, як усе буде. Зовсім не так, як йому хотілося, геть інакше. Він не міг уявити, як вона обмане і обхитрує його. Коли він прокинувся вранці, то зовсім не думав, що стане жертвою. Ця несправедливість мала гіркий смак. Вона стікала йому в горло, і він піддавався їй, тій, що втекла, мстивій дівчині з потворним обличчям, з каменем у закривавлених руках. Він не бачить нічого, крім неї. Вона останнє, що він побачить.
Вона спершу знає, а вже потім бачить, що він її знайшов. Спершу знає, а потім бачить, що над кермом його обличчя. Вона застигає. Секунду вагається, а тоді сходить із дороги, бігом кидається в канаву, через дерев'яну огорожу видряпується на прилегле поле. Вона біжить наосліп, падає, підводиться, не видає ані звуку. Чим їй зарадять крики? Упіймавши її, він набирає повні жмені її волосся і валить на землю. Вона відчуває запах його дихання, знає, що він збирається з нею зробити, знає, що чекає на неї, тому що вже бачила, як він зробив це з її подругою, як жорстоко він пхнув її обличчям у землю, як він її лапав. Вона бачила, як сильно боролася її подруга. Вона бачила, як вона програла. Тож вона не опирається, вона м'якне. Вона лежить на землі мертвою вагою. Він слабко лапає її одяг, а вона весь час не зводить із нього очей. Він хоче не цього. Заплющ очі, каже він їй, заплющ очі. Вона не заплющує. Він видає їй ляпаса по обличчю. Вона не реагує, не видає ані звуку. Її бліді кінцівки важкі, вони прилипли до землі, вгрузають у неї. Вона забирає його з собою. Він хоче не цього. Він злазить з її тіла, б'є землю кулаком. У нього кров на обличчі і на губах. Він зім'яклий, переможений. Він хоче не цього. Він починає плакати. Поки він плаче, вона мовчки підводиться із землі. «Йди», каже він їй, просто йди, просто тікай. Але ця дівчина не хоче тікати. Вона вже тікала. Вона підбирає камінь із гострим ребром, зі схожим на наконечник стріли вістрям. Геть невеликий, а лиш такий, що зручно лягає в долоню. Її рука огортає теплий камінь, і його очі більшають від несподіванки, коли вона заносить на нього руку. З першим хрустом кістки в його скроні її розпирає радість. І вона заносить руку вдруге, і знову, і знову, поки вся не змокає від поту і його крові. Їй здається, що він наче благав її зупинитися, але вона не впевнена. Можливо, вона уявила це. Коли прибуде поліція, дівчина розкаже, як боролася за своє життя, і вони їй повірять.